Перевірені новини з усієї країни на сайті Суспільне.Медіа.
З нами на зв'язку начальник управління комунікацій командування повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат. Пане Юрію, вітаємо в нашому етері. Слава Україні! Пане Юрію, вітаємо вас. Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Маємо.
Пане Юрій, від вас ми якраз в цю інформацію щойно розказали про модернізацію балістичних ракет. От, чи можете нам зараз, власне, розказати про ось ці дві останні атаки, вчорашню нічну і сьогоднішню нічну? Оці засоби ураження чимось відрізняються від того, чим завжди обстрілювали, просто їх було більше?
Ну, давайте щодо модернізації дещо уточнити. Я просто не бачив ефіру. Ви говорили там, мабуть, про те, що те, що йдуть певні маневри, так, і те, що є радіолокаційні пастки, тому що деякі телеграми вчора почали перекручувати ті моменти, і тому довелось людям пояснювати, що ця модернізація відбувається не вчора, так, не відбулася вже більше як півроку.
Так.
Противник застосовує, власне, як змінює тактику, так і постійно оновлює засоби повітряного нападу. Тому тут треба до цієї інформації так ставитися. Так вийшло, що це на вчорашній день відбулася ця модернізація. Противник постійно удосконалює як балістику, так і крилаті ракети, так і ті шахеди, які сьогодні ви бачите, в якій кількості сьогодні прилетіли на територію України. 298 загалом шахедів разом з дронами-імітаторами. Це доволі таки велика кількість. Ну, це фактично рекордна кількість, саме якщо говорити про безпілотники. По крилатих ракетах теж бачите інфографіку на екрані. Було застосовано загалом 367 засобів повітряного нападу. Це і балістика, і ракети, одна із ракет Х-22, яка теж атакує по балістичній траєкторії, також керовані авіаційні ракети і крилаті ракети «Калібр» та Х-101. Результати, зрештою, можете подивитися в наших офіційних ресурсах бойової роботи. На жаль, вчора вдалося б обійтись без значних жертв, так, без постраждалих і, головне, вбитих. А от сьогодні окупанти цим варварським ракетним ударом убили і дітей, і людей, і багато постраждалих є, і в більшості регіонів України є, власне, руйнування, є такі жахливі наслідки. Ну, але, як бачите, протиповітряна оборона вкотре показує високі результати, ефективність протиповітряної оборони залишається високою, стійкою, враховуючи.
От, власне, про це, пане Юрію, хочемо вас трошки більше розпитати, тому що ми раніше звикли до того, що збивають величезну кількість шахедів, і ракет багато збивали, іноді до 100% доходило. Потім останній час, кілька тижнів, вони змінювали тактику, пробували то на дуже низькій висоті, то на величезній висоті 4-5 кілометрів летять, і відсоток збиттів був суттєво нижчий. А зараз оці крайні дві ночі, вчора, здається, 250 запустили вони шахедів і 245 або збили, або задусили ребами. Цієї ночі теж більшість шахедів вдалося збити. Розкажіть, як так вдається нам? От буквально донедавна було важче збивати, а ці дві ночі добре відпрацювали.
Бачите, по вчорашній теж атаці, ми ж хочемо так дати людям інформацію за ніч, що відбулось. Так? Ми опублікували 200, загалом 250 засобів повітряного нападу, це мається на увазі дронів. Ну, дали 245 станом на 9:00. Дронів було трохи більше, влучань мається на увазі в одне з підприємств, ну, але не критично більше, так, щоб зразу розповідати деяким так званим експертам, що хтось там когось десь обманює. Інформація станом на 7 ранку чи на 8 є ще не точною. Потрібно зрозуміти, що де летіло, куди прилетіло, і вона узагальненою вже може бути десь аж на обід. Але з іншого боку, теж, чи повинні ми інформувати ворога, ну, такою детальною інформацією, куди прилетіло, як саме, як дехто того вимагає. Тому інформація, яка подається на ранок, вона є попередньою, тому треба з розумінням до цього ставитись.
Пане Юрію, а можна ще маленьке уточнення у вас?
Щодо результатів бойової роботи.
Маленьке уточнення. Ми щойно говорили з нашими захисниками на півдні, розуміємо, що там вибудувати ешелоновану систему протиповітряної оборони неможливо, бо з моря луплять. Тобто це не так, як довкола столиці. І бачимо зараз, власне, що один калібр такий влучив, долетів і попав в Тернопіль. Перед тим в Тернополі теж були прильоти раніше ще безпілотних систем. Тобто є проблеми для Тернополя безпосередньо. Як можемо пояснити оце, що місто, яке досить довго було поза обстрілами, отримує оце раз за разом?
Дивіться, я на ці питання вже, чесно кажучи, відповідав і рік-два, і тому. Тому тут немає жодних якихось, жодної зміни якоїсь тактики, скажімо так. Росія планувала туди завдати удару.
Так, долетів калібр туди, так долетів і в інші міста. Я вам хочу Росію привести, так, нехай такий навіть буде приклад, що до Росії долітають наші безпілотники, далеко до Москви і за Москву і так далі. Долітають. Ну, коли вдається збити на маршруті більшість, то інколи навіть і 100%, це дуже добре, але зробити це надзвичайно важко. І щойно от ваша колега говорила про зміну тактики. Звісно, якщо летять так звані безпілотники, шахеди, летять кілометр, півтора і вище, то сподіватися на те, що мобільна вогнева група, які от у нас тисячі в всіх силах оборони, ну не варто, так? Тому йде розрахунок на інші засоби, які можуть перехопити ці БПЛА на більшій висоті. Це зрозуміло, що це можуть бути і ПЗРК, і зенітні комплекси, навіть дронове ППО, яке зараз застосовується, ну і системи РЕБ. Коли ворог опустить нижче, звісно, можна розраховувати вже на...
Тоді і вогневі групи переступають, так.
Так, звісно, тому кожна складова важлива на сьогоднішній день, тому що залучається фактично всі від авіації і до мобільних вогневих груп.
Пане Юрію, дякую. Пане Юрію, дякуємо за оперативне включення до нашого етеру і за коментар.